Вам необхідно зареєструватись у системі Майстер Тест. От. Як сюди попасти? Ну, можна через Google знайти, а можна, ось я, бачите, на стрічку викинув його адресу. Якщо ми натискаємо, ми попадаємо, ось, бачите, на головну сторінку сайту Майстер Тест. Значить, якщо я вже зареєстрований, бачите, тут прописана моя електронна пошта, пароль. От, мені достатньо натиснути тільки кнопку «Вхід», і я вже зразу зайду на цю систему. Але вам необхідно зареєструватись на цій системі. Для цього натиснемо кнопку «Реєстрація». Ось заповнюємо, бачите, ім'я, прізвище. Причому записуємо сюди реальне ваше ім'я, прізвище, щоб я знав, хто це. Потім, бачите, вказуємо реальну електронну пошту, того, що на пошту вам прийде підтвердження. Ви повинні будете зайти на свою пошту, на це підтвердження, тобто лист отримати від системи Майстер Тест, натиснути на підтвердження, тобто підтвердити свою реєстрацію. Ну і придумати ж пароль. Пароль, під яким ви зможете заходити на Майстер Тест. Так, ну добре, я вернусь назад. Так, я зайду, от вхід уже під своїм. Ага, і ще, коли ви будете реєструватись, то ви вказуєте, що ви студент. Бо там буде питати, хто ви, вчитель чи студент. Ну от дивіться, так як я зайшов, бачите, уже ж як вчитель, а тут є настройки, можна поміняти, зрозуміло чи ні? Можна, наприклад, бачите, от, давайте я поставлю зараз я студент, а вчитель приберу і нажму кнопку «Зберегти». Це для того, щоб показати, що дивіться, бачите, от тут були мої студенти, ось. А тепер, бачите, ось рубрика є «Мої вчителі». Натискають «Мої вчителі». Ну, це я пробував, понятно, пробував робити і так далі. От. Так. Значить, от дивіться, мої вчителі. Значить, вам треба натиснути буде кнопку «Додати вчителя», бо у вас їх немає. Ось, відкривається вікно «Додати вчителя». І отут необхідно ввести код вчителя. Звідки його взяти? Я теж, бачите, от у Google Class на стрічці, ось дивіться, бачите, є код вчителя. Його можна сюди прямо що скопіювати. Так, і от сюди, бачите, в це поле вставити оцей код і додати. І ви тоді побачите, де мої вчителі, отут з'явиться Сергій Михайлович. І ви будете зареєстровані. Так, ну я відміняю. Відміняю настройки, вертаю, що я знову вчитель. І от як тільки ви зареєструєтесь, от дивіться, бачите, це в мене, от дивіться, що я вчитель. У вас, пам'ятаєте, тут буде студент. І от тут будуть, бачите, мої вчителі, а в мене мої студенти. От якщо я клацну на мої студенти, от дивіться, хто вже в мене зареєстрований. Я от по групкам їм розділяю, ось дивіться, 11 клас, є вже 9 клас і так далі. От і ваше завдання до наступного уроку зареєструватись на цій системі.
Для чого? Сюди, бачите, я буду вам закидувати тести, ви будете їх розв'язувати, надсилати мені і отримувати за це оцінку.